І знову щодо питання відсутності закону, який би встановлював заборону виїзду з України. Справа в тому, що я знімав вже декілька відео про це, але щодо відсутності законодавчої заборони на виїзд з України чоловікам. Я от знайшов ще один законопроект, який був внесений 17 березня 2002 року. Його номер 7171. І він про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України з порушенням вимог нормативно-правових норм в особливий період чи в час дії правового режиму воєнного стану. Цей законопроект, він не проголосований і взагалі по ньому є висновок, який був складений, звісно, юристами Верховної Ради України, і вони самі там у цьому висновку зазначили: відповідно до частини 1 статті 1 Закону України «Про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України», громадянин України має право виїхати з України, крім випадків, передбачених цим законом, та в'їхати в Україну. В свою чергу, у статті 6 вказаного закону наведено вичерпний перелік для підстав тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України. З огляду на це, саме до Закону України «Про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України» варто було б внести відповідні законодавчі зміни. Наприклад, серед підстав для тимчасового обмеження прав громадян України на виїзд з України доцільно чітко визначити відповідну підставу для такого обмеження та перелік осіб, на яких поширюватиметься таке обмеження. Тобто сама Верховна Рада, вона підтверджує вже в який раз те, що у нас немає встановленої законом заборони на виїзд з України, крім тої заборони, яка вказана у статті 6 Закону України «Про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України».